Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео знову таки про хризантему. Сьогодні у нас сонечко, два дні було дуже похмуро, йшли дощі, було прохолодно, але ось наступні два дня обіцяють, що ще буде тепло. Тому хочу дещо зробити з хризантемами і розповім вам. От, дуже зранку гарно. Дивіться, яка красива хризантема. Прямо таки, знаєте, просто маса квітів. Тут в мене два кущика, червона, красива. І ось хочеться, щоб оце квітування її було якнаймога довше, щоб ще можна було любуватися, любуватися. Тож я буду допомагати їй трішки в цьому і цій, і іншій хризантемі. Незважаючи на те, що в цьому році в мене з хризантемою проблема, от, ну, вийшов такий недогляд у мене, і погодні умови були складні, було сильно спекотно, ну і дещо особисті були причини, чому я не догледіла хризантему. Але все-таки я зберегла е, маточні рослинки. Ось такі вони зараз, нехай вони і невеличкі. Ось. Але все-таки, все-таки красиві, і я буду, надіюсь, що я їх збережу і буду мати матеріал на наступний рік. Ось так червона вже розквітла, а ось ці квіти тільки-тільки на бутоні. Перший рік в мене ось така хризантема голчаста, вона ось, ну ось-ось і буде вже повністю кущ розквічений. Дуже чекаю подивитися, як це буде красиво. Така маса білих квітів, ось таких голчастих, вони будуть немаленькі. А деяким ще потрібен час, щоб вони розквітнули. Ну що зараз буду робити? Поки тепло, ось оцих два дні, поки в нас не буде опадів, я <clears throat> буду обробляти всі хризантеми свої, і ті, що ось такі вже розквітли, і ті, що тільки намагаються розкрити бутончик, ось таким добривом Плантафол з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, де в нас сорок п'ять калію, п'ятнадцять фосфору, п'ять азоту. Азоту зовсім трішки, він тут і не потрібен вже.
От, а калій, ось сорок п'ять, це дуже добре буде зараз для хризантем, тому що калій допоможе нам, щоб скоріше роз-, бутончики порозкривалися. І не тільки це. Калій і фосфор, воно дасть нашим квітам більш тривалий термін квітування. І квіточки будуть більш яскраві. Ну, якщо користуватися калійними добривами, ви будете помічати, що ваші квіти будуть квітнути довше. І ось так само, як на петунії, сама квітка буде більш якісна. Ну, особливо, якщо вирощувати її в закритому ось такому об'ємі ґрунту, знаєте, де вона не може брати поживні речовини з землі, їй обов'язково потрібне підживлення. Але зважаючи на те, що все-таки холодно, ночі холодні, вдень ось тільки прийшло тепло, самі будуть підживлення, саме краще буде це, коли по листу. І, звісно, коли більш тепліше. Ось це добриво, воно в хелатній формі, воно буде дуже гарно діяти по листу. От, краще ним підживлювати раз в тиждень. Це обов'язково дасть результат. Ну, провірено якби на вже своєму досвіді. От, буду оприскувати ось ці свої, ну, невеличкі хризантемки, які ростуть тут в об'ємі чотири літри. Ось такі вони, ще раз покажу. Також великоквіткова хризантема. Така ось вона зараз. В деяких я вже пообривала побічні бутончики. Ось полишала по головному, а по стеблу ще йдуть, ще потрібно буде обривати. Це якщо хочемо, щоб квітка була великою. Ось в цьому горщику я повністю пообривала, оставила лише по одному бутончику. Це буде велика жовта е, горшкова великоквіткова хризантема. Тож і ці ось буду також обробляти. Ось в мене хризантема є в ґрунті також. Вона вже утворила такі великі кущі. І ось також тут трохи затінок, вона буде пізніше розквітати. Ну, ось ця вже. Також ще тут в мене кущі ось. Бачите, все оце я буду обробляти плантафолом. Буду користуватися по інструкції. Тут йде десять грам, вірніше двадцять п'ять грам на десять літрів. Розводимо просто з водичкою. Бажано, щоб водичка була або дощова, або е, трішечки така, ну, м'яка вона, щоб була. Якщо у вас вода жорстка, краще додати трішки її підкислити. Ну, можна, звичайну лимонну кислоту.
Е, від-, тоді добриво буде краще діяти. Ну, дивіться, в нас вода вдома, кислотність її йде, не кислотність, P H, скажімо так, більше восьми, то коли я обробляю ось так по листу, обов'язково її трохи підкислюю. Або ж зараз в мене є дощова вода, то я використаю дощову воду. Просто розвожу, ну тут же ж не весь пакетик, звісно, я вже ж користувалася от такого поверхневого підживлення. Одного цього пакетика хватає на досить багато. Тож, кому цікаво, візьміть, купіть ось таке добриво, чи яке інше добриво по листу, яке, ну, розроблене для того, щоб обробляти по листу. Є таких багато добрив, просто я використовую плантафол, є ще плантафіт, здається, ні, плантаф, плантатор, ось таке добриво. І користуюся ним. Користуйтеся, запропоную користуватися і вам ним, і ви, звісно, побачите результат зовсім скоро. Використовуйте його раз в тиждень, і наші квіти будуть квітнути довше, якісніше, і ми продовжимо ось цю красу спостерігати ще й надалі. Ну що, відео таке було, можливо, трохи хтось скаже ні про що. Ну, так ось вийшла на вулицю, хотіла поділитися з тим, що буду робити, запропонувати вам це зробити. Тож, чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Ну і що ж, миру нам та гарних квітів. Хай наша хризантемка нас порадує також.